Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І сьогодні поговоримо про дуже тендітну паркетну дошку з серії англійських ялинок, що називається Moonlight з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка ялинкою Moonlight виготовлена з деревини ясена у найвищій селекції та має забарвлення надзвичайно ніжного кремового кольору. Паркет з ясену вирізняється своєю виразною структурою, але завдяки світлому тонуванню ця дошка набула більш м'якого відтінку з приємними оку вершково-пудровими переливами, які роблять її витонченою та розкішною. Пасує ялинка Ясен Moonlight стилям легкої повітряної неокласики, етно та скандинавським напрямкам, а стилям кантрі чи прованс вона додасть нотки легкості й вишуканості. Ялинка з ясену для багатьох незвично, та сьогодні такий дизайнерський підхід актуальний як ніколи. Затребувані, цікаві та неординарні рішення, здатні перетворити простір, зробити його більш яскравим і виразним. Формат цієї ялинки досить сучасний – сто тридцять на сімсот двадцять п'ять міліметрів, що робить її адаптованою як до великих, так і маленьких приміщень. Товщина дошки чотирнадцять міліметрів, по периметру вона має тоненьку чотиристоронню фаску, яка надає більшої виразності кожній планці. Покриття зносостійкий матовий лак, що чудово захищає поверхню від стирання та непримхливий у використанні. Вчасного прибирання та періодичного догляду достатньо для підтримання її первинного вигляду на довгі роки. Ялинка Ясен Moonlight має замкове з'єднання, тому вкладати її можна як на підкладку, так і клеєвим методом. Сумісна вона також з теплими підлогами. Гарантія на цю паркетну дошку складає двадцять п'ять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!